Віталій Бутелі Шахів грає проти Ансамера. Україна, рейтинг шістсот п'ятнадцять. Прийнятовий. Прийнятовий. Прийнят... Прийнятовий. Гамбіт. Типу, після шаха ти станеш ферзем, да? Я також зроблю зв'язку. Хоч би що. Що, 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 що. Так, так. Так, так, так. Звільнимось. Може, десь так зіграти? Ні. <clears throat> Тримаємо трошечки. В напрузі. М-м. Не знаю, може цю просто поставити туру. Хоча все рівно він може сюди йти. Так. Так, так, так. М. Пу-пу-пу-пу-пу. Що його, як його йде? Зараз же шість просто піде. <clears throat> Ну, давай, добре. Так. По Петросяну зіграю. <laughs> Ферзя на F. Фіанкетую. <clears throat> М-м- Така ж позиція. Навіть не знаю, що тут казати. Просто нуль ідей. Просто нуль ідей. Тепер декілька ідей є. Пограти по білим полям. <clears throat> О! Чи куди? Ну, давай на еф п'ять, мабуть, веселіше все-таки трохи. Я тут десь же шість. Зараз ми залізем, зараз ми полізем на е шість. Шах. М-м, тут під шах можу, звісно, потрапити. Ну і що? М-м, і ніщо. Так, він десь хоче. Не знаю, що хоче щось. <clears throat> Ми хочемо десь де шість піти, де якби. Да, ти може думаєш пішака з'їсти, але ж тут буде розмін цих. <clears throat> Чуваків, розмін то буде. Розумієш? Така ж ситуація. Так, це що таке? Ж шість жертва якась чи що? Не знаю, можливо.
Шах у нас є, це вже щось. Є такий шах, це вже також непогано, я думаю. Так, шах, куди, до речі, піде щось, мені цікаво. Нікуди, мабуть. Ну, нормально. Ферзь невдало стоїть. <clears throat> Чи вдало? Прикол, звісно. Чек. Ще на еф шість може піти. Що ти будеш з ним робити? Ну? Туру я візьму. Окей, не буду ставити передходи. Ставлю просто такий мат. Дякую за партію. сімдесят шість на сімдесят п'ять. Ну, не беру я цього пішака, ну що? Що я зроблю? Так, треба було, звісно, простіше зіграти. Підрівняти тут позицію трохи. Так, в нього було <clears throat> слон еф три просто. Він міг з'їсти пішака. Так, це було різко з мого боку, ну окей. Ну, треба було просто мінятись, і тут він щось вигравав. Пішака чи що? Чи просто гарну позицію. жэ п'ять і отут, так? І отут прийшлось би мені мучитись без пішака. А це не вдало, тому що я йому розбиваю структуру і граю по білим полям. А у нього нормальних полів, де його можуть фігури стати, ну, не, не вистачає. Да, десь, можливо, кінь по чорним, але не так просто перекрутитись. У мене ще прохідний пішак. Крім слабкості білих полів, ще прохідний пішак. Так. Ну і цей розмін вигр... до виграша пішака не йде, просто чікс. Треба було переходити вже в такий еншпіль, але небезпечний пішак не хочеться. Тому з практичного, з практичної точки зору треба шукати що ще. Можливо, йому треба було десь пожертвувати цього коня. Там. Можливо, я б тут зівнув би, якби.
Можливо, але це не точно. Ну і тут король вже все в матовій сітці.